Темні круги під очима. Що ж це таке? Я більш ніж впевнений, що у половини моїх підписників є проблематика темних кругів або гіперпігментації тканин в ділянці очей. Це дослідження, яке говорить, що у багатьох пацієнтів ця проблематика є, і більшість пацієнтів шукає, як їх вирішити. Дехто вже змирився. Якщо хтось шукає, як це можна вирішити, сьогодні ми будемо говорити про це. А поки ви готуєтеся, наливаєте запашну каву, підписуйтесь на мій канал. Я Павло Денищук, пластичний хірург. І якщо вас цікавить ця тема, залишайтеся, буде цікаво. І до мене часто приходять пацієнти з цими питаннями, і ви знаєте, я в більшості випадків можу розвести руками і сказати, що я як хірург там вам допомогти навряд ли чи зможу. Хоча в деяких випадках я дещо для них підказую і дещо і роблю. Але в більшості випадків про ці круги під очима я буду рекомендувати інших спеціалістів. А перед тим, як дати рекомендації, я, по-перше, запитую, скажіть мені, будь ласка, коли ви лягаєте спати? І, як правило, вони починають: ой, мене такі там складності, діти, тим чоловік пізно приходить, ми їмо теж пізно, ще питання про їжу також буде. І, як правило, в першій, в другій годині це в кращому випадку вони лягають спати, а в восьмій, десятій це в кращому випадку, що вони встають. І тоді, якщо ви будете продовжувати в такому ритмі життя, то будь-яке лікування вам ефекту не дасть ніколи. Я думаю, багатьох моїх підписників себе можуть впізнати в цій ситуації. Вони не отримують самого важливого короля гормонів мелатоніну. А цей гормон виробляється з якраз з 10 до 12, ну може чуть-чуть там до першої години. І якщо людина лягає в першій годині, то коли вона ще молода, енергійна, в неї ще багато там резервів є, вона цього не відчуває. А з часом, якщо цей режим і ритм життя затягнувся, то вже починаються проблеми. І одна з перших – це появляються темні кола під очима. Тому, будь ласка, перед тим, як шукати проблематику темних цих кіл під очима, подивіться на ваш спосіб життя, на ваш ритм сну, ваш період харчування. І знову ж таки важливо, як я говорив раніше за харчування. Якщо ви харчуєтеся буквально перед сном, то, звичайно, організм не відпочиває. Замість того, щоб він відновлював, засвоював те, що ви спожили днем, йому потрібно засвоювати і починати перетравлювати ту їжу, яку ви положили буквально перед тим, як лягти в ліжко. І це для нього величезне навантаження, це стрес для організму і, звичайно, для нього будуть проблеми якраз із темними колами під очима також. Це коротенько про якраз проблематику способу життя, що провокує. І якщо вже говорити ще про причини, то, звичайно, закислення організму, інтоксикація організму, вона в першу чергу впливає на печінку. Появляються ці якраз темні кола навколо очей в результаті того, що печінка не справляється з своєю ферментативною, своїми обмінними процесами і, звичайно, важливий фактор відновлення нормалізації шкіри навколо очей – це нормалізація і очищення організму, і нормалізація функції печінки. І взагалі хочу сказати, що шкіра навколо очей, вона одна з самих тонких, і вона може буквально просвічуватися. І, до речі, схуднення – один з факторів, який може впливати на появу темних кіл під очима. Чому? Тому що та навіть мінімальний прошарок підшкірно-жирової клітковини, яка може залишатися ще в цій частині, вона просто зникає. І венозна сітка, м'язева сітка, вона вже більш ближче і буде просвічуватися через шкіру буквально і проявлятися такими темними колами під очима. Ну, в комплексі з тими такими звичками, про які я говорив раніше. Щодо процедур, то зразу хочу сказати, що є такі маніпуляції, які, звичайно, будуть покращувати саму текстуру шкіри. Це там різні коктейлі гіалуронової кислоти, різні мезотерапевтичні процедури. Вони всі мають місце. Та ж сама плазмотерапія досить хороший, має ефект, позитивний ефект на відновлення тургору шкіри, на привнесення позитивних елементів в саму дерму, в саму шкіру, в субдермальний шар. Із самих таких сучасних препаратів, які впливають знову ж таки на стан шкіри, покращують кровообіг, це rejuran i. І цей препарат якраз створений для лікування, для відновлення шкіри навколо очей. Rejuran I. Запам'ятайте цю назву і цікавтеся у ваших спеціалістів з приводу такого препарату. Я знаю, що часто рекомендують косметологи використання гіалуронової кислоти як об'ємного препарату заповнення носослізної борозни, там ще щось. Я б рекомендував би вам не спішити використовувати в цій ділянці якраз гіалуронову кислоту, тому що це дуже може призвести до небажаних ризиків. І в досить багатьох випадках, коли пацієнт хоче отримати заповнення носослізної борозди, цим самим ніби покращити тканину в ділянці очей, покращити колір шкіри, він отримує виражені мішки перед очима, тому що гіалуронова кислота, на жаль, вона тягне на себе воду, а наше око, воно плаває буквально в тканинах жирових, в жирових пакетах. А якщо ми туди ввели ще гіалуронову кислоту, то, звичайно, простимулює накопичення води, і вони почнуть більш проявлятися в вигляді мішків. Про це ми вже неодноразово говорили. Тому з гіалуроновою кислотою я б рекомендував би 100 разів подумати, ніж щось туди використовувати. І в цій ситуації, якщо йде мова про використання якогось препарату, який може використовуватися і не тягнути воду, це препарат radiesse. Але він не використовується в носослізній борозні, його заборонено тут використовувати, тому що він може контуруватися. Тоді дерматологи повинні розвести руки, в них немає чим, в принципі, так суттєво вплинути. А в хірургів є така можливість використати якраз власні жирові тканини, зробити ліпофілінг. Можна в комплексі зробити з наноліпофілінгом, коли прокалюється буквально внутрідермально дуже Дрібна фракція жиру – це наноліпофілінг, про нього я також неодноразово говорив. Якщо вас когось буде цікавити, зноску я на це відео залишу. А заповнення якраз дефектів зміну з тканинами в ділянці носослізної борозни – це використання власного жиру, це саме метод, який дає можливість якраз і відновити ті об'єми втрачені, і покращити якраз і колір шкіри в ділянці навколо очей. І, звичайно, можливості хірургів зробити блефаропластику, то я б, наприклад, тут особливо не радив би, якщо там немає інших показів, там мішки, лишня шкіра, зморшки, то лікувати темні кола під очима за допомогою блефаропластики – це не варіант. Не буде там ніякого ефекту від блефаропластики. Тому темні кола під очима – це, звичайно, проблематика здоров'я, як я вже говорив. Темні кола під очима – це проблематика ваших звичок, негативних звичок. І, звичайно, в певній мірі можна надіятися на допомогу як хороших таких сучасних препаратів косметологічних, зокрема на ці полінуклеотиди, і, звичайно, на жир, на наноліпофілінг, на ліпофілінг. Ось, в принципі, та ситуація, про яку я хотів розказати, як можна боротися з темними колами під очима. Я думаю, ви зрозуміли для себе. І, до речі, як у когось є ці темні кола під очима, будь ласка, скажіть, які методи ви використовували, чи вдалося вам їх мінімізувати або якось пролікувати, чи ви вже змирилися з цими темними колами під очима. Дайте мені так званий фідбек, щоб я знав, яка ситуація з моїми підписниками. Я буду вам вдячний. А так, будьте здорові, красиві і без темних кіл під очима. Удачі вам!